Талгарська красуня – відомий осінній сорт груші, який не втрачає своєї популярності вже понад півстоліття, однак відгуки про нього неоднозначні, можуть бути як захопленими, так і різко негативними. Садівникам буде корисно дізнатися, які особливості сорту викликають таку суперечливу оцінку споживачів і як виростити цю грушу. Історія виникнення сорту талгарська красуня. Груша талгарська красуня з'явилася в казахському нді плодівництва і виноградарства. Вчений Аркадій Миколайович Кацейко, який створив значну кількість сортів плодових культур, провів вільне запилення лісової красуні бельгійського походження. Батьківський сорт відрізняється зимостійкістю, врожайністю, а також відмінним десертним смаком плодів. З 1960 року груша почала проходити сортовипробування. В 1991 році була допущена до вирощування в Північно-Кавказькому регіоні. В даний час сорт відсутній в держреєстрі, в джерелах немає інформації, коли і з якої причини груша була виключена з нього. Талгарська красуня успішно росте в Ставропольському і Краснодарському краї, в плодових зонах Казахстану, а також на Україні. Опис і характеристика груші талгарська красуня. Дерево середнього розміру, не більше 3 метрів. Середнезагущенна крона формується у вигляді розширеної піраміди, пагони звисають, каркасні гілки ростуть майже в горизонтальному напрямку від стовбура. Квіткові бруньки утворюються переважно на кільчатках. Зацвітає дерево не дуже рано, щеплення сорту на айву дає хороші результати, а також можна поєднати його з лісовою грушею. В цьому випадку підвищиться зимостійкість. Груші середньокрупні, їх маса може бути від 150 до 200 г, іноді досягає 250 г. Плоди мають красиву витягнуту грушоподібну форму у вигляді витонченої пляшечки. Проте майже всі вони несиметричні, їх вершина скошена, не дуже товста глянцево-масляниста з блиском шкірка не має оржавлености, вона пофарбована в світло-жовтий колір. Майже весь плід покритий яскравим червоно-карміновим рум'янцем, є численні невеликі точки зеленого кольору під світло-жовтою шкіркою, плід має рум'янець, білі. Талгарську красуню складно переплутати з іншим сортом, своєрідна легко впізнавана форма плодів. Одна з її особливостей – кремового відтінку м'якоть середнеплотна, дрібнозерниста, хрустка, неймовірно соковита і солодка, з легким ароматом груші. Вміст цукру в вирощених на Кубані плодах 9,0, титруємих кислот 0,37, переважання цукрів над кислотами, яке визначає смак виключно солодких, практично без кислоти плодів, а також невластива грушам хрустка м'якоть є особливостями сорту. Професійні дегустатори оцінили смак на 4-6 бала. Думки споживачів розділилися: ті, кому подобається хрустка м'якоть і солодкість без кислоти, Залишають захоплені відгуки про сорт любителів маслянистої м'якоті і кисло-солодкого смаку критикують його. Сорт вважається столовим, але плоди можна також використовувати для переробки. Урожай дозріває восени. В кінці вересня він готовий до знімання. Плоди добре тримаються на гілках навіть під час сильного поривчастого вітру. У своєчасно знятих груш лежкість хороша, якщо запізнитися з прибиранням. Під час зберігання може поборіти м'якоть. Споживають продукцію протягом жовтня-листопада. У штучно охолоджуваних сховищах зняті вчасно плоди можуть зберігатися до грудня без утворення плям. Транспортабельність хороша. На 4-5 рік дерева починають плодоносити, іноді на дво- або трирічному дереві можуть з'являтися поодинокі плоди. Урожайність висока і стабільна, наростаюча з року в рік. В офіційному описі не згадується про здатність рослин до самозапилення. В деяких джерелах сорт характеризується як самобезплідний. Зимостійкість і посухостійкість оцінюються на досить високому рівні, рослини стійкі до грибкових захворювань, особливо до парші. Про можливість ураження шкідниками немає даних. Сорт має численні переваги: витривалість до низьких температур і посухи, імунітет до парші, скороплідність, продуктивність, товарний вигляд плодів і хорошу лежкість, недоліків значно менше, хрусткі властивості м'якоті і її схильність до поборіння при запізнілому зніманні. Відео: груша талгарська красуня. Як запилюється сорт? Груша рідко має здатність до самозапилення. В цьому описуваний сорт є типовим представником культури. Самобезплодна талгарська красуня не буде плодоносити без запилювачів. Найбільш підходящими джерелами пилку для неї є груші конференція, говерла і кучерянка, а також ними можуть стати інші квітучі в середні терміни сорти. Головне, щоб період цвітіння перекривався не менше, ніж протягом 5-7 днів. Для початку варто пошукати запилювача серед зростаючих груш, можливо, в радіусі 50 метрів вже є квітучі в аналогічні терміни дерева. Чим ближче знаходиться джерело пилку, тим кращі умови запилення. Фахівці стверджують, що робота бджіл найбільш ефективна на відстані, що не перевищує 40-50 м, якщо в найближчих околицях немає відповідних рослин, а місця на ділянці катастрофічно не вистачає. Можна прищепити потрібний сорт в крону талгарської красуні. Особливості вирощування талгарки. Для культивування невибагливого сорту застосовується стандартна агротехніка. Груша має не так багато особливостей, що враховуються при вирощуванні. Посадка. Дерево найчастіше садять навесні. У південних широтах, основних регіонах вирощування сорту осіння посадка теж цілком допустима, але потрібно буде подбати про укриття саджанця на зиму. Відстань між середньорослі деревами талгарської красуні має бути не менше 4 метрів з 5-метровими міжряддями. Більше немає ніяких особливостей умов вирощування і процесу посадки. Догляд за деревом. При здійсненні догляду за кроною потрібно врахувати наступні нюанси.
Природна форма крони схильна до розлогості, тому формування у вигляді чаші з вирізкою центрального провідника буде найбільш логічним рішенням. Зростаючи майже під прямим кутом від стовбура, скелетні гілки відчувають велике навантаження в урожайні роки. Так як деревина талгарської красуні досить тендітна, варто заздалегідь подбати про встановлення опор під гілки. Не забувають проводити стандартні види обрізок, санітарну, регулюючу проріджування і підтримуючу плодоношення укорочення. Молоді рослини протягом 3-4 років поливають 10-12 разів протягом сезону, у міру дорослішання дерева набувають властиву сорту посухостійкість. Тому кількість поливів скорочують до 2-3 за сезон, в залежності від норми опадів, що випадають. Під час тривалої посухи допускати пересихання ґрунту не варто, краще зайвий раз полити рослини, якщо в посадкову яму були внесені всі необхідні поживні речовини. Підгодівлі починають проводити за стандартною схемою через 3-4 роки після посадки. Високий ступінь стійкості до грибкових захворювань дозволяє при захисті рослин обходитися профілактичними заходами. Якщо в дощовий сезон не вдалося уникнути хвороб, для боротьби з ними традиційно використовують фунгіциди. Від можливого ураження шкідниками також найбільш ефективні захисні санітарні та профілактичні роботи, щоб не довелося боротися з величезними колоніями шкідливих комах, краще запобігти їх появі. З відгуків про сорт талгарська красуня від себе хочу відзначити, що це один з найнадійніших сортів, не вимагає зусиль для його вирощування. Висока морозостійкість дозволяє його вирощувати не тільки у всіх регіонах України, а й далеко за її межами. Сорт трудяга, плоди зняті при перших заморозках, що не бажано для тривалого зберігання, захоплюють соковитістю і смаком. Низький бал смакових якостей обумовлюється недоліком кислоти для гармонійного поєднання. Плоди просто дуже солодкі через переважання цукру. Навіть перезрілі плоди міцно тримаються на дереві. Майже всі власники цього сорту, особливо ласуни, відгукуються про нього із захопленням. Іліч 1952 Хорюм Віноград Інфошофтреат 9628 Ре талгарська красуня. Ну, в наших умовах плоди теж солодкі і красиві, але смак не гармонійний, хоча приємний. Сказати, що такий вже невимогливий і безпроблемний, не можу, у мене кора потріскалася чомусь і прямо відстала. Хоча поруч ростуть інші сорти і такого не спостерігається. Вирішив пустити сорт на перещеплення, в основному через те, що м'якоть не масляниста, а я люблю саме таку консистенцію. Ілюс, Київська область. Хорюм Віноград Інфошофтреат 9628 Ре талгарська красуня груша безпроблемна, дуже врожайна за своє життя, а їй вже більше 30 років, тільки один рік не було врожаю. Вже не пам'ятаю причини, але в той рік на всіх деревах не було фруктів. В кінці серпня вже ставати їстівна, на ринку продається в ульот. На верхівках груші виростають величезні, красиві, болячок не помічалося. Тільки на початку сезону на молодих верхівках попелиця з'являється, але це швидко виправляється оприскуванням. На підгодівлі вже ніяк не відгукується. Мабуть, в такому віці вони їй вже не потрібні. У сусідів талгарська красуня посаджена зі мною одночасно. Росте без догляду, ніхто її не поливає, не удобрює, а кількість врожаю і розмір груш від моїх не відрізняється. Натал, Ростов-на-Дону, Хорюм Виноград, Інфошофтреат, 9628, Ре талгарська красуня. Все безсумнівно наявні плюси цього сорту розбиваються для мене об один мінус. Для мене вона зовсім не смачна, так солодка, але і тільки погано, що вона прісно солодка і абсолютно не ароматна, та до всього, я не люблю у груш хрустку м'якоть, Епл Белгород, Хорюм Виноград, Інфошофтреат, 9628 Ре, талгарська красуня так, сила росту у неї середня, навіть на підщепі дичка, але мені дуже подобається ця груша. По-перше, безпроблемна, ні лист, ні плід, ні стовбур не уражається нічим. З практики торгівлі скажу, що це найулюбленіша груша у дітей, напевно через хрустяще сколююче соковито щільної м'якоті, та й за красою плоду рівних мало, я їх називаю лампочки. Норман Кременчук, Форюм Виноград, Інфошофтреат, 9628 Пага 2 Р. Талгарська красуня відмінний сорт, не обробляю взагалі. З одного дерева годується кілька сімей і ще залишається. В цьому році купив електросушарку і став робити з неї відмінний десерт. Проблеми тільки з формуванням крони, під вагою плодів гілки сильно згинаються. Мігалка, Тернопільська область. Хорюм Виноград, Інфошофтреат, 9628 Пага 3, Ре талгарська красуня плюси зростання до 3-5 щороку плодоносить, дуже врожайна, мені смак дуже подобається, дуже соковита, незважаючи на хрустку м'якоть жується легко, не вимагає запилювача, у мене просто його немає, красиві великі плоди, не вимагає особливого догляду, зріє всередині вересня, коли весняних сортів вже немає, а зимові ще зелені, на ринку йде, на ура, варення, бомба. Мінуси дружині не подобається, каже, що терпкість присутня і зерниста, при перевантаженні плоди дрібнішають, тонкі гілки гнуться аж до землі, попелиця повз не проходить, лежкості немає, темніє зсередини при перезріванні, на смак не позначається. Разом одного дерева вистачає з головою і для себе, і для ринку надлишок. Не шкодую, що посадив, плодоносити початку на 5 і рік, Доя, Донецька область. Форюм Виноград, Інфошофтреат, 9628 ПАГ 3. Ось моя талгарська красуня підщепа ВА2. Мікса, північ Краснодарського краю. Хорюм виноград інфошофтреат. 9628 ПАГ 8. Груша практично не уражається хворобами і зимостійка, посухостійка, щорічне і рясне плодоношення. Це з плюсів, плоди за смаком так собі. Пріснувато-солодкий смак, без родзинки, правда, дуже соковита, хрустка. Особисто я віддаю перевагу маслянисті, довго не зберігаються і несвоєчасне знімання з дерева загрожує втратою соковитості і смаку. Це з мінусів, якщо для себе і сім'ї, то однієї такої груші в саду з головою, навіть багато. Я помітив, що вона подобається дітям, правда, про смаки не сперечаються, але я описав свою думку. Фантом Київ. Садіба Цом Йо Форюм Шофтреатф. 23423. Невибагливість сорту, продуктивність і хороша лежкість роблять його привабливим для вирощування. Талгарська красуня не ідеальна, не всім подобається специфічний смак плодів, але любителі солодких груш не будуть розчаровані, а також її дуже люблять діти. Це варто врахувати при виборі сорту для посадки.